Так, депортують українців з Європи чи не депортують. Давайте розберемось, бо після останнього відосу є дуже багато питань. Люди не розуміють, що відбувається там роздувало це чи не роздувало. Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли людей депортують. І дві основні причини скажу за що можуть депортувати з Європи в Україну. Розповсюджуйте, поїхали. Розбираємося, як це є насправді. Отже, є дві основних причини за що вас можуть депортувати. Перше, це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. А зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів. Багато чоловіків є Нелегально і так далі, зараз це розберемо. Друга причина у вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку просто, який ви пропустили, чи забули, чи а, десь не оплатили комуналку, чи джоб-центр десь вас доганяє, чи хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках. У мене про це є попереднє відео, і ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон на прихисток. І третя причина: ви можете представляти небезпеку. Для закордона, а щоб ви розуміли, зараз така тенденція відбувається, що на ярмарках, от в Німеччині роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбауми, спеціальний захист, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось, і витрачають. Ну, ви ж самі знаєте, що там відбувається в країнах, де дуже багато різних іммігрантів. Що вони і на машинах туди в людей в і різні провокації? Роблять, і зараз витрачається по 3 мільйона. По 3 мільйона європейських вічно-зелених на то, щоб захистити ці ярмарки. і туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так як там за правилами, хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює, і так далі. То, от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки, проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями. Оце от вся штука, чого це відбувається? Я дуже детально в попередньому відео розказав. Тут коротко про це, але давайте по пунктам зараз пройдемося. Перше в Україні. Ви щось там нелегально це виїхали. У вас там якісь, не дай Боже, кредити, які вони закрили. борги зака. Комуналку і так далі, зараз же повний відкритий фінансовий моніторинг між Україною Європою, і Європою всіх оцих справ Україні дуже потрібні громадяни. І Європа, якщо ви ще не легалізувались, не влаштувались нормально. Якщо ви ще Шалтай-Балтай досі мову не вивчили там, де вже ви де ж ви живете, але давайте по відвертому таких українців дуже багато. Велкам ви під, під потрапляєте під цю категорію. Потім, десь ви там привищили за кордоном швидкість, а, буквально на 15 кілометрів чи щось іще от сталося. Якісь чеки, білети не проплатили. Комуналку і так далі. І от вам достатньо. Попасти про, просто на проактивно налаштованого на російську пропаганду, якою дуже багато за кордоном людину в органах, в структурах, яка працює, і все, велкам. І здавалось би, яке вони взагалі право мають взяти вас і десь департнуть. А, наприклад, в Польщі, як зараз відбувається, вони просто беруть цю людину, відвозять до польського кордону, без ніяких справок, бумажок, договорів і так далі, особливо, і продають просто на українську сторону. Українська сторона вже забирає, нічим не розбирається, і все, і ти нічого не докажеш. Ну, ви самі розумієте, як це працює. Поняло, тому треба зараз бути дуже І знову ж таки за безпеку, то що відбувається зараз в Європі, і то як безпека в Європі порушена через велику кількість іммігрантів. А українці, на жаль, мені дуже прикро, але українці ототожнюються з тими самими іммігрантами. Хоча ми абсолютно різні по культурі і по по, по кучі аспектів. Я не буду тут це перераховувати. Але ми підпадаємо під цю категорію. Розумієте? Все, все що треба, це просто десь мати якісь порушення, ну досить серйозне, да. Але знову ж таки в Європі криміналь, дуже легко отримати. І все, і ви претендент просто на, на евакуацію додому. Ну, все, чао. А, ну, скажи їм за каржа. Скажи за каржа ну, за каржа, дивіться, от людей. Ну от розкажи, як було за карджа. Насправді багато було інформації після концерту Макса Каржа в Варшаві. Там депортували українців, які були на цьому концерті, там прапори пори розгортали і так далі. Але <coughs> інформація була ще ну не публічна. Там нам Сергієм а, там ну, карши, є у нас така інформація, що а, ці люди брали гроші. Від росіян, яких потім зв'язали з їхніми певними службами, тобто ну, на французські це вже була просто фіксація, і це був привід. Там була насправді ситуація, та що вони мали спілкування з росіянами, брали вони гроші, і це пов'язали з їхніми спецслужбами, провокаціями. Тому, друзі, зараз дуже важливо, якщо у вас є родичі в тій країні, якщо у вас є там не знаю, друзі і так далі. Ні в коєму випадку не беріть переводи не криптою, не там це да, Абсолютно тому, ми що ми якщо ви знаходитеся, ви знаходитесь в Європі, берете гроші, хтось вам відправляє з Росії, то відразу ви попадаєте на гачок і за вами вже починають дивитися. Краще з ними взагалі не мати ніяких справ там, і це для це буде залог вашої безпеки. Але е, друга причина, про яку говорив Сергій, це. Безпека, загроза національній безпеці, безпеці. В цій країні, в якій ви знаходитесь, і ось сюди треба бути дуже обережно. Бо туди попасти що завгодно, взагалі що завгодно. Ви перевищили швидкість. Ви представляєте загрозу для німецького населення? Ви могли пошкодити чись майно чи ще щось попадаєте це, на... царапнули десь стоп своєю же машиною. В мене таке було бампером. і це ж треба поліцію визивати, фіксувати це все, поняли. Бо у нас на страпну своєї машини, якийсь столб, яка різниця? А в Європі це все? Це вже це. Якщо ви поїдете, це буде як це скриття з міста преступлення, щоб ви розуміли. Навіть ну до такого доходу різна ментальність у нас. Тому обов'язково подивіться в Сергія в Блозі є чарівна фраза, як чарівна юриста Юридична, юридична фраза, юридична форма юридична правильна фраза, яку ви можете сказати, не дай Бог, у вас стається подібна якась ситуація. Ви можете сказати цю фразу і виграти собі 24 години так чи інакше, для того, щоб покликати ви адвоката, адвоката, юриста і так далі, якось вирішити це питання, тому що в іншому випадку вас просто Чао? грузять, привозять на український кордон. Далі пиши апеляцію. І якщо виграєш, то може можливо... це, це не погано, Якщо ви хочете в Україну, це не погано. і ті типу, що добре, якщо українці в Україну будуть повертатися. Але якщо ви не хочете, і у вас там якась справа, роботи, життя, контракти. Я там знаю, ну життя у вас іде. То для вас це буде досить болезніна і тому краще перестрахуватись. Все, друзі, отака от інформація. Будьте обережні, дійсно таке вже відбувається. Воно масово ніде не оприлюднюється, але воно є. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось в наступних відео. Па-па.